Діти, а що це в мене на столі? Давайте роздивимось. Яблуко, груша, слива, вишня. А як можна назвати всі ці предмети одним словом? Фрукти. А де вони ростуть? Так, на дереві, в саду. А які вони на смак? Соковиті, смачні, солодкі, а бувають і кислі. Послухайте, будь ласка, загадку. Хоч не шию я ніколи, а голок завжди доволі. Так, це їжачок. Уявіть, що до саду, де дозріли вже й фрукти, зайшли їжачки. Тато їжак, мама їжачиха. Дітки, а діти як будуть називатися? Їжачата. Діти, зверніть увагу, їжак несе грушку, а їжачиха побачила яблучка і назбирала яблучка. Він назбирав груші, а вона несе яблука. Їжачата будуть задоволені. Діти, ми з вами склали речення. Речення складається зі слів. Кожне слово у реченні ми вимовляємо послідовно. Давайте ще раз вимовимо речення про їжака. Їжак знайшов грушу. Їжачиха несе яблука. Речення, як і слова, можна записувати. А поки ми ще не навчилися писати по-справжньому, тому будемо позначати початок речення вертикальною рискою. Ось такою, подивіться, бо всі речення починаються з великої літери. Це перше слово. Решту слів у реченні горизонтальними лініями. Ось подивіться. Їжачиха несе яблука. В кінці речення завжди стоїть крапочка. Ось так.
Діти, давайте з вами підемо на прогулянку, але зверніть увагу на настрій людей на прогулянці.
Хлопчик радісний повертається зі школи. Хлопчик сумний, бо з ним не грають діти. А ця дівчинка сумна, бо бабуся їде додому, але вона ще приїде до своєї внучки. Дівчинка здивована, бо побачила, як по місту везуть слона. А ці діти зацікавлено дивляться на зірки. Дівчата жаліють хлопчика, у них на обличчях співчуття. Діти, давайте допоможемо дівчинці та проженемо скуку. Дівчинка дуже добра, вона годує кошенятко. Хлопчики гарно працювали, але виглядають втомлено. Хлопчик злякався. А цей дуже злий, ображає песика. Якщо ви щось розбили і відчуваєте свою провину, то розкажіть про це дорослим. Вони вам вибачать.
Ми сьогодні з вами складали та записували речення, а також навчились визначати настрій людей.